Ти знаєш, я думаю, що для когось деякі моменти, які були в мене життя, вони були б кардинальні. Я два рази втрачав гроші, коли в 2008 році, в 2014 році, коли ось були всі перепади в девальвація гривні, в мене гроші були в банку, в банку заходила тимчасова адміністрація, все це було на рахунку, а там були всі мої гроші, які треба було платити постачальникам, мені прийшлось заново робити якісь займи і так далі. Так, було так, що ходили якісь співробітники, які там дуже важливі були для мене. Навіть було таке, що було партнерство, і я через 8 років партнерства узнаю, що мене зраджували, ну, тобто там були махінації грошові. Але для мене все це таке класно за гарний досвід. Дякую Боже, що забрав грошима, і я йду далі. Ну, якщо це не забирає здоров'я моє чи моєї родини, це мій досвід, і ми прийшли в цей мір для того, щоб отримувати новий досвід.
Поїхали далі. Це 100%.
Тому все добре.